В цьому випуску: як київське «Динамо» та «Шахтар» зіграли свої матчі в Єврокубках. На якому місці знаходяться наші команди після чотирьох зіграних турів Ліги конференцій. Лунін отримав вердикт від іспанських ЗМІ після трьох пропущених голів за Реал. Шахтар оформив трансфер топ-легіонера з УПЛ. Відома сума трансферу. Підтримайте наш канал лайком та підпискою. Хай квітне український Ютуб. Після матчу п'ятого туру Ліги чемпіонів Олімпіакос Реал іспанська преса вибухнула інсайдами, що у керівництва мадридців зростають сумніви щодо подальшої роботи Хабі Алонсо, адже серія невдалих результатів поставила тренера на межу звільнення. Керівництво вершкових вже опрацьовує можливі варіанти заміни, і серед кандидатів знову з'явилося ім'я легендарного Зінедіна Зідана, якого розглядають як реальну альтернативу. Французький коуч наголосив, що можна вести перемовини за умови, якщо клуб раз і назавжди розпрощається з Вінісіусом Жуніором. Зізу вважає, що Віні занадто багато бере на себе в плані тактичних схем, а його неконтролюєма поведінка вже неодноразово шкодила результатам та репутації команди. У цьому сезоні Вінісіус провів 17 матчів, у яких забив 5 голів та віддав 4 результативні передачі. Бразилець з приходом Хабі Алонсо втратив статус незамінного гравця і часто розпочинає матчі у запасі. А вже український воротар Галактікос Андрій Лунін отримав вердикт від іспанських ЗМІ після трьох пропущених голів у матчі Ліги чемпіонів. І ось що написало авторитетне видання «Марка». Він не Куртуа, тому що бельгієць єдиний і неповторний. Але гра Луніна заслуговує на похвалу. Він провів відмінний сезон, коли Тібо травмував коліно, і зіграв ключову роль у завоюванні Реалом титулів чемпіона і чемпіона Ліги чемпіонів. В Афінах він дебютував під керівництвом Хабі Алонсо і повернувся до стартового складу, чого не робив аж з травня. Він пропустив після чудового удару Чікіньо, але потім зробив три вирішальні сейви, вражаючий подвиг. Холоднокровність українця іноді турбує, іноді вражає, тому що інший воротар у грі, яка привела до голу з рахунком 2-3, влаштував би своїй обороні гарну прочуханку, але у всіх є свої межі, і за рахунку 3-4 він втратив самовладання, як і мало статися. Зазначила редакція «Марка» і відправила Луніна в рубрику «Аплодисменти». А вже, як повідомляє джерело Defensa Central, попри не найкращий дебютний матч Андрія Луніна під керівництвом Хабі Алонсо проти Олімпіакоса в Афінах, його партнер Орельєн Чуаменді підійшов до воротаря, помітивши його засмученим у тунелі. Лунін пропустив три голи, проте француз поспішив заспокоїти українця, підкресливши, що відповідальність за пропущені м'ячі лежить на всій команді. «Це провина всіх, брате, ми зовсім погано захищалися», – сказав Чуамені. Тренер команди Хабі Алонсо також відзначив гру українського воротаря і запевнив, що у нього буде достатньо ігрового часу цього сезону, щоб довести свою спроможність. Хоча Лунін залишив поле після трьох пропущених м'ячів, він отримав повну підтримку партнерів та тренера, а його сейви у першому таймі фактично врятували Реал від можливої поразки через численні помилки в обороні.
Донецький «Шахтар» оформив трансфер топ-легіонера з УПЛ за шалену суму трансферу. Гірники домовились про підписання нігерійського вінгера черкаського ЛНЗ Проспера Оба. За інформацією українських джерел, сума трансферу 22-річного футболіста складе 4,5 мільйони євро. Також черкаський клуб отримає 10% від наступного перепродажу гравця. Сам Проспер підпише з гірниками п'ятирічний контракт. Нагадаємо, в цьому сезоні Проспер Оба провів 15 матчів на клубному рівні, відзначившись 8 забитими м'ячами та двома гольовими передачами. Портал Трансфермаркт оцінює вартість гравця в 1 мільйон євро. В четвертому турі основного раунду Ліги конференцій «Динамо» провело виїзний поєдинок проти кіперської «Омонії», де програли з рахунком 0-2. Кияни підходили до зустрічі з «Омонією», тримаючись у топ-24 Ліги конференцій. Однак команда набрала всього 3 залікових бали. Попереду ж поєдинок з «Фіорентиною» та два ноунейми. А значить, кияни не мали права на осічку в Нікосії. Острів'яни були не проти, виставивши напіврезервний склад. Господарі притримали в запасі аж шістьох основних футболістів: голкіпера, обох центрбеків, опорника капітана та двох головних форвардів. Шовковський відповів взаємністю, залишивши на банці Гереро, Бленуце, Буяльського і Тимчика. Бражко, Ярмоленко та Шапаренко перебували в лазареті, а позицію лівого фулбека знову довірили Михавку. На перших хвилинах здавалося, що сьогодні ми побачимо інше «Динамо», але потім чинний чемпіон України довів своєю грою, що це була лише ілюзія. На 34-й хвилині «Омонія» відкрила рахунок з пенальті після взагалі незрозумілого фолу Дениса Попова, який до цього ж отримав жовту картку за цей епізод. Кабовердіанський нападник господарів Віллі Семеду вивів свою команду вперед точним ударом з пенальті. На 59-й хвилині форвард Ангелос Неофіту подвоїв перевагу господарів і закріпив перемогу «Омонії» над чемпіонами України. Головний тренер «Динамо» Олександр Шовковський після матчу проти «Омонії» назвав причину поразки киян. В першу чергу хочу привітати суперника з перемогою. Вони сьогодні більше були налаштовані. Чи розмовляв я з Поповим після його порушення та пенальті? Знаєте, я думаю, правильно буде сказати, що відповідальність за ці результати, за цю гру я візьму на себе. Гравці помиляються, буває. Не думаю, що він хотів фолити, просто так вийшло. Волошин сьогодні зіграв на позиції форварда, хоча є три номінальні форварди в заявці. Так, це для нього трохи незвична позиція, але він грав на цій позиції не один раз в минулому. От ви кажете, майже півтора року тому було 6-2 із «Партизаном». І щоб я вам назвав причини, які призвели до такого регресу команди. Але я думаю, що сьогодні прес-конференція по грі, а підсумки якось передчасно підбивати. Буде ще час для цього всього.
У фанатів «Динамо» вже давно не просто невдоволення. Це справжній крик душі, який з кожним матчем стає лише гучнішим. Те, що колись було гордістю українського футболу, сьогодні перетворюється на болючу тінь самої себе. Люди, що десятиліттями підтримували білосиніх, дивляться на команду і не впізнають її. І справа давно не лише у тренері. Тут потрібно міняти 95% складу. Бо з цією грою «Динамо» не те, що не вибере єврокубки, воно навіть не зможе нав'язати боротьбу в чемпіонаті. Команда деградує просто на очах. Колись символ незламності, клуб, який гордо представляв Україну в Європі, залишив від себе тільки назву та емблему. Фанати дивляться матчі в надії побачити хоч якийсь проблиск світла, а замість цього отримують лише чергову порцію розчарування. І найбільше болить те, що вболівальники заслуговують на набагато більше. Тож і не дивно, що терпець у босів «Динамо» увірвався. І відразу після матчу на офіційному сайті киян з'явилася інформація, що головного тренера Олександра Шовковського було звільнено з команди. Цитата. Тренерський штат команди звільнено від виконання обов'язків. Виконувачем обов'язків головного тренера призначено Ігоря Костюка, наставника «Динамо Ю-19». Йдеться у заяві. Призначення Костюка – це не випадковий крок. Він системний, вимогливий і результативний фахівець, який роками працює з молоддю та демонструє стабільний прогрес у Ю-19. У клубі добре знають його принципову позицію щодо дисципліни і футбольного розвитку, тому саме йому довірили команду в цей критичний момент. Ну а ми, фанати «Динамо», бажаємо Ігорю Володимировичу успіхів в його новому етапі тренерської кар'єри. В цьому ж турі донецький «Шахтар» на виїзді зіграв проти шотландського «Шемрок Роверс». Головний тренер гірників Арда Туран перед матчем шокував всю Британію на прес-конференції. Шотландський журналіст запитав у коуча, чи може він запитати про складнощі роботи в Україні з огляду на все, що відбувається. Але відповідь Турана змусила весь зал йому аплодувати. Мій друже, я не хочу говорити про негатив. Насамперед хочу сказати дякую своїм гравцям. Чому? Ми їхали сюди 16 годин. 16 годин, друже. Так, у нас все чудово організовано, у нас чудовий автобус, чудовий літак. Але ми тут після 16 годин дороги. Для футбольної команди це дуже складно. Сьогодні зробили ранкову розминку, зараз проводимо тренування. Але спеціальні тренування, не наші звичайні, тому що коли після 16 годин це дуже важка поїздка для нас. З іншого боку, ми завжди дивимося на позитив. Де я цього навчився? У цих людей, в українців. Знаєте, коли в Україні лунають вибухи, летять ракети, дрони, люди продовжують жити, я дуже їх поважаю. Якщо запитаєте, я можу назвати 100 негативних моментів, але ми дивимося на позитив.
І я хотів би звернутися до всіх світових лідерів. Не знаю, Трампа, можливо, Путіна, можливо, Ердогана, можливо, Зеленського. Зараз дітям дуже важко. Дітям доводиться думати про війну. Вони могли б думати про все, що завгодно, але не про війну в наш час. Якщо проведете хоч одну ніч у Києві, то вам не захочеться говорити про футбол. Але ці люди живуть у цих умовах щодня. Я дуже поважаю їх. Я люблю народ України. Люблю своїх гравців. Неважливо, виграють вони чи програють. Я тут заради них. І також я відчуваю, що українці – це моя родина. Ось про що я хотів сказати, бо це для мене дуже емоційно. Добре, дякую за це питання. Вже в самому матчі на 23-й хвилині бразильський нападник Шахтаря Кауан Еліас завершив швидку комбінацію своєї команди поблизу воріт суперника точним ударом дотик в лівий нижній кут. На 77-й хвилині півзахисник Єгор Назарина зі стандарту подвоїв перевагу гостей. На 80-й хвилині Еліас забив друге після пострілу, але гол був скасований в результаті застосування ВАР через положення поза грою. А на 87-й хвилині англійський півзахисник Конор Моллі скоротив відставання Шемрок Роверс до мінімуму. Після матчів українських команд Шахтар після здобутої перемоги підіймається на четверту сходинку турнірної таблиці Ліги конференцій з 9 балами в активі. Динамо ж після поразки опускається на 27-му сходинку з 3 балами, але все ще має шанс, щоб кваліфікуватись в Євровесну. Ну а ви, друзі, залітайте в коментарі та напишіть ваші емоції після матчів Динамо та Шахтаря в Лізі конференцій.